дев'ятого жовтня – Міжнародний день пошти. Люди усвідомлюють, що пошта робить їх життя простішим, скорочує відстань, допомагає зберегти традиції людського спілкування. Адже ми користуємося поштовими послугами майже кожного дня. Всесвітній день пошти – це свято всіх працівників поштових структур. Це листоноші, робітники складів, сортувальних центрів, відділень та транспортної служби, а також кур'єри. Всі ми знаємо, що наш український поштовий оператор – Укрпошта. Також існують багато комерційних поштових структур, які надають поштові послуги. Всім добре відома структура «Нова пошта», якою ми користуємося. Потреба людства в обміні інформацією з'явилася в дуже давні часи. З появою писемності виникла можливість передавати повідомлення в писемному вигляді. Це й стало початком поштового зв'язку. Письмові повідомлення пересилалися кінними та пішими гінцями. Письмовим повідомленням називають лист. Він у конверті і запечатаний. На ньому написані адреси адресата і відправника, і на листі наклеєна поштова марка. Поштова марка – це цінний папір, що є свідоцтвом оплати поштового відправника. Використовується шляхом наклеювання на предмет поштової пересилки. Наука про поштові марки та їх колекціонування називається філателія. Зараз, в наші часи, використовують електронну пошту і надсилають електронні листи через комп'ютери. А передача термінового важливого повідомлення називається телеграма, яка передається за допомогою телеграфного зв'язку. В наші часи термінові телеграми передаються телефоном і називаються телефонограма. Телефон – це засіб зв'язку. Він є мобільний та стаціонарний. По телефону спілкуються, розмовляють і повідомляють важливі звістки. Всім нам приємно отримувати посилки, особливо коли відправлення приходить вчасно і в належному стані. У кожному районі розташовані пункти видачі і відправки посилок.
Раніше посилки запаковували у коричневий міцний папір та запечатували печаткою і зав'язували мотузкою. На посилках пишуть адресу. Зараз посилки – це паперові коробки або поліетиленові пакувальні пакети, які ми надсилаємо або отримуємо. А чи знали ви, що існує штаб-квартира Всесвітнього поштового союзу і знаходиться вона у Швейцарії, в столиці Берн? Всесвітній день пошти має свій логотип. На логотипі зображені дві людини, які обмінюються предметом, що схожий на конверт, листівку чи інше поштове відправлення. Хто доставить телеграму? Пошту хутко рознесе. Листоноші, будьте славні, у негоду і ожеледь. Ви несете людям вісті, і для нас завжди приємні гісті. Завжди будьте ви здорові і приходьте до нас знову і знову. Газети і журнали, щоб читати, підписки на пошті можна оформляти. Листоноша до всіх прийде і що треба принесе. Привіт, друзі! Листоноші допоможіть і в сумку мою необхідні речі складіть. Картинки розглядайте. І що потрібно листоноші в сумку покласти, називайте. Посилка. Потрібна. Лист. Потрібен. Телеграма. Потрібна. Мольберт. Не потрібен. Марки. Потрібні. Поштова скринька. Потрібна. Каска захисна. Ні, не потрібна. Поштовий автомобіль. Так, потрібен. Журнал. Потрібен. Посуд? Ні, не потрібен. Друзі, дякую за допомогу. До побачення!